Олена Наумова. Лист загиблого солдата. Мамо, я хочу додому. Я в полі холоднім лежу. Зіркам, що схилились додолу, про це лиш в думках розкажу. Навколо розірване тіло, снарядом розірване тіло укупі з металом лежить. Мамо, мені не боліло, життя відлетіло умить. Не встиг я, рідненька, злякатись, лише про одне пожалів, що не повернуся до хати, мене вже нема на землі. Навколо собаки голодні, шкода їх покинутих тут. Душа вже на сходах Господніх, тваринам дістанеться труп. Чому ж я прожив так замало? Кому що погане зробив? Ні, не плач, я прошу тебе, мамо, я знаю, як тяжко тобі. Колись я таки повернуся додому в закритій труні, до тебе, моя рідна матусю, вже скоро, мабуть, навесні. Народяться інші хлоп'ята, ростимуть на радість рідні. Мене вже не треба чекати, бо я залишився на війні.